Вітаю всіх, дівчата, на моєму каналі. Щиро вдячна за вашу підписку і за ваші лайки. Отже, у нас сьогодні важлива тема – це щось з минулого, про що варто сьогодні згадати, бо ми готуємося до наступного етапу. Це кармічний коридор затемнення, який був цієї весни. Час згадати, тому що йде підготовка до нового етапу, до нового коридору затемнення, який відбудеться з 7 вересня по 21 вересня. Але про майбутній коридор затемнення буде відео потім. Давайте згадаємо період весна 25-го року, а саме з 14.03 по 29.03. Це були два важливі кармічні тижні для усіх нас. Для деяких знаків зодіака це був виклик в житті щось змінити, тому що любий коридор затемнення дає нам час на завершення та зміни 6 місяців. І зараз місяць серпень є останнім місяцем, щоб ви завершили ту тему, яка у вас, скажімо так, вискочила або стала темою номер один, як проблемка, чи складність, чи ваша задача, з якою ви мали впоратись. Якщо ви самостійно не прийшли до цих змін, то життя через біль, через вимушені обставини вас буде вести до цих змін. Тому давайте я нагадаю, що це було, ви собі проаналізуєте, і зараз буде спокійніше і простіше згадати, і така, ви можете собі сказати: ой, точно, давай я все-таки зроблю те, що я хотіла і відкладала чи боялася. Так, дивимось. 14.03 було місячне затемнення в 24 градусі Діви. А для усіх дів це був важливий період. Для вас, діви, це була тема першого дому. Перший дім – це є великі зміни, які відбуваються зовнішньо з вами. Ви могли, можливо, й прийшли до абсолютно зовнішніх змін через зміну стилю, кольору волосся, іміджу, спорт, дієта, а хтось, можливо, змінив місце проживання, у когось пішли зміни через стосунки, тому що це також можливо, бо перший дім – це торкається усіх сфер свого життя. І для вас, діви, була задача навести лад та порядок в тих сферах життя, які для вас були найбільш болючішими. І так, як напроти вас, а це опозиція сьомий дім, ви могли відчувати якісь зміни, які грядуть, і вони пов'язані з вашим особистим життям, з вашим чоловіком, партнером. І зараз йде підсумок завершення цього етапу. Тому, якщо ви щось відкладали, боялися, переймалися, зараз потрібно ці зміни впроваджувати. Далі. Близнюки. Усі близнюки, хто народився з 13 по 17 червня, для вас місячне затемнення весною робило напружену квадратуру і створювало, скажімо так, проблемку, щоб вас озадачити, щоб ви прийняли рішення і пропрацювали ту тему, яка у вас виходила на перший план. Ви проаналізуєте, що у вас це було, що ви проживали в ці 2 тижні і взагалі, яка тема для вас актуальна ці всі 6 місяців, тому що серпень підводить підсумки. Якщо ви нічого не змінили, життя буде це робити замість вас. Стрільці, які народилися з 14 по 18.09, перепрошую, стрільці. А що я 09? Ага, з 14 до 18, я неправильно вказала. Це у нас 12. Так, з 14, 18 по 12 стрільці. А для вас це також напружений період, це також квадратура. І в кожного знаку своя тема, навіть якщо ви усі стрільці, у вас може бути зовсім різна сфера життя. Але вам варто згадати, що відбувалося. І риби, народжені з 13 по 17.03, для вас це був самий напружений період, тому що це була опозиція, а це те, що неминуче має з вами статися, і вам просто потрібно це прийняти як факт. Знаєте, це коли ви мусите змиритися з тим, що вам треба переїжджати, чи ви мусите змиритися з тим, що там потрібно розлучитися, чи змінити роботу. Це важко, складно, але цей такий новий крок, він буде міняти ваше життя кардинально. А 29.03 сонячне затемнення закривало коридор затемнення в 10 градусі Овна. Тому всі овни, в кого сонечко в 10 градусі, відчули на собі, що якась кармічна задача, пов'язана з кардинальним великими змінами в житті і пов'язана з партнером, партнерами, це особисте життя і бізнес, партнерство, давали, так скажемо, відчувати, що зміни на порозі, ну і їх треба ініціювати або приймати. І овни, хто народився з 29.03 по 2.04, кардинально відчули ці зміни, і у вас зараз йде підсумок і завершення етапу. Козироги, хто народився з 30.12 по 3.01, для вас це напружена квадратура. Це задача, над якою треба працювати. Тут треба зусилля, стратегія, думати і робити інакше, якщо вам це не подобається, що відбувається. Тобто тут зміни мають бути ініційовані вами. Раки з 30.06 по 4.07. Я сюди входжу. І так, я це відчула. І я розумію, про що це. А квадратура – це складно, важко, і ти розумієш, якщо я допущу цю складність далі, буде ще гірше. Тому я беру і роблю більше, ніж зазвичай робила. Прикладаю зусилля, щоб змінити ось цю ситуацію в своєму житті. І Терези, хто народився з 1.10 по 5.10. Ви дуже гостро відчули коридор затемнення цієї весни. Для вас були відкриті для кожного конкретні задачі. Я зараз для вас прочитаю. От для прикладу, це коридор затемнення, який стартував з місячного затемнення для близнюків. Близнюки. Для вас це була тема четвертого дому. Сім'я, рід, місце проживання, купівля, продажа нерухомості, створення сім'ї, розвід, наслідство. Можливо, ви про це задумувались, можливо, були якісь події в житті батьків, родичів, можливо, саме життя вас підводило до того, що потрібно переїхати, купити квартиру, продати квартиру, підтримати батьків. Тому зверніть увагу, що відбувалося, з чим було пов'язано. Можливо, ви жили з партнером, і от життя каже, ну вже все, мабуть, треба роз'їжджатися. Зверніть увагу, що у вас відбувалося. Стрільці, Для вас, стрільці, це була сфера 10-го дому, це ваш статус, кар'єра, ціль. Воно таке всеоб'ємне, це могло бути пов'язано з вашим статусом мама ви, чи прагнете стати мамою, одружена чи розлучена, з вашим місцем проживанням також. Тому, стрільці, це була задача, щоб вирішити це питання, а також питання кар'єри. Можливо, ви відчули, що хочете йти далі, а робота, місце роботи, на якій ви зараз, вам цього не дає зробити. Тому зверніть увагу, зараз йде завершення етапу, тому місяць ще є у всіх, щоб прикласти зусиль і це зробити. Риби. Для вас, риби, це був сьомий дім. Весна почалася для вас з напружених змін, пов'язаних з особистим життям. Це, знаєте, для самотніх це буде період нових знайомств, важливих знайомств. Не варто казати: ні, я вибрала самотність, мені тут прекрасно, це неправильно. Ініціюйте ці зміни, ходіть на побачення, говоріть з партнером. А якщо ви в складних відносинах, вам там недобре, то, мабуть, треба і завершувати такі стосунки. І для дів, це є перший дім, який я казала, я не буду повторятися, це загальні зміни в житті. Тому робіть підсумки, згадуйте, що у вас відбувалося цієї весни, особливо в період з 17.03 по 29.03. Я називала тут конкретні ваші дати народження. У вас є місяць серпень, щоб завершити цей етап, тому що в нас в вересні починається новий етап. І давайте я так трішки наперед скажу, для кого це буде важливий етап. Це важливий коридор затемнення у вересні для народжених з 17 по 21.03, з 18 по 22.06, з 18 по 23.12, з 19 по 24.09, з 7 по 11.09, з 5 по 9.03, з 5 по 9.06, з 6 по 10.12. Це так трішки узагальнено. Якщо ви знайшли, почули свою дату тут, задумайтесь, що вас вже хвилює. Бо ви відчуєте в серпні, що вас вже хвилює, яка тематика підіймається такою хвилею емоцій, обурення, проблем чи претензій. І вона буде даватися вам знаки, як наступне пояснення, що прийдеться кардинально міняти в житті. Дякую за вашу увагу, дякую за ваші коментарі і всім удачі! У нас є цілий місяць, щоб самостійно змінити своє життя.